Тренер футбольного клубу «Поділля» Хмельницький Сергій Ковалець та нападник команди «Поділля» Вадим Шаврін. Пане Сергій, перший матч на чолі команди «Поділля». Перш за все, вітаємо вас з дебютом. Як би там не було, кожен заліковий пункт – це вже в плюс. Як взагалі налаштовувались на цю гру? Що вдалося, що не вдалося? Ваш коментар.
Дякую за привітання. На 35 років пройшло, як я пішов з Поділля в київське «Динамо». Ну, як то кажуть, повертаєшся там, де ти починав. В самій грі сьогодні могло бути три результати, як ми розуміємо, але те, що гравці сьогодні віддали всі сили, хотіли виграти, були моменти, да, в принципі, для того, щоб перемогти, але є нічия, ми її приймаємо і розуміємо, що у нас досить багато роботи, плюс і мало часу, да? Але є ще два матчі, які ми маємо провести на хорошому рівні.
Свого часу, от, якщо згадувати, коли ви пішли з Поділля, в той сезон ви забили суперникам 11 м'ячів. От, що би ви сказали, не вистачає зараз цим гравцям Поділля, щоб досягти хоча б цього результату?
Ну, я думаю, Вадим забив 3 м'ячі, да? Ну, хотіли б, щоб він не 11 забив, а хоча б 18, да, Вадим? Як ти думаєш?
Я вважаю, що все можливо.
Все можливо, так?
Головне цього захотіти і працювати.
Да, на жаль, струс мозку Вадима, да, сьогодні був під час матчу і мені здається, був би він на полі, у нас були б шансів більше виграти, але зрозуміло, що важливо зараз, щоб вилікувався і в слідуючі матчі був готовий.
Ну, раз Вадим вже з нами, то ми його запитаємо, як взагалі його самопочуття в першу чергу і що трапилось в цьому моменті, і як склалось так.
Дякую, що цікавитесь. Був удар, я не бачив цього моменту, тому що удар був в спину. Хоча Сергій Іванович каже на кожне тренування, що треба крутити головою, саме в тому моменті я не крутив головою. Буду це робити далі. Да, був удар, я думаю, я вважаю, що це було не навмисно, тому все добре, пожали руки. Почуваю себе вже набагато краще, дякую лікарям.
За цей короткий період, що є новий тренер, ви відчули на собі вже якусь зміну в самому процесі підготовки?
Зрозумійте мене правильно. Зараз команда в роздягальні засмучена. Це є показником того, що за цю неділю від нас тренерський штаб требував. Тому, да, вимагав.
Вимагав, да?
Тому я вважаю, що далі будуть покращення як в ігровому плані, так і в плані результату. Ми повинні вболівальникам нашим, ми повинні цьому місту.
Сергій Іванович, перш за все, команда десь потрапила в таку психологічну яму і, напевно, у цей момент психології зараз виходить на перше місце. Як ви налаштовуєтесь?
100%. Ну, тут досить хороша команда, працював хороший тренер Віталій Костишин на протязі довгого часу, і розуміємо, що результати були не дуже втішними, але знову ж гравці хочуть перемагати, це дуже важливо.
Сергій Іванович, чи помітили ви якісь зміни саме в психології? Тому що сьогодні все одно десь, це моя особиста думка, я можу помилятися, так? Точніше, вона може відрізнятися від вашої, що десь не вистачає футболістам впевненості в власних силах. Бажання сьогодні ми бачили, а от впевненості якось не вистачало.
Ну, важливо, щоб вболівальник, да, оцінював всі ці моменти, що ви сказали, тому що вболівальник вибачиться, крім байдужості. Так? Мені здається, сьогодні байдужості якраз гравців, да, трішки байдужості цієї не було. Да? Була якби боротьба, хотілося б більше думки, да, але ми розуміємо, що перемоги прийдуть, коли команда буде єдина, в думках єдина перемогти. І зрозуміло, що з точки зору психології сьогодні гравці трішечки переживали, да, тому що хотіли показати хороший результат.
Замість Вадима з'явився Каранга, потім була зворотня заміна, вийшов Оробець. Це пов'язано з тим, що Каранга не вписався в гру, чи якісь інші?
В нього дуже велике бажання, але зрозуміло, що війти зразу ж в таку гру досить непросто. Да? Тим більше грали з лідером групи, яка досить впевнено лідирує, і в цьому плані Іван Оробець, який вийшов на заміну, він, в принципі, підсилив гру.
Сьогодні зі стартових хвилин ви дали можливість проявити себе молодому місцевому гравцю Лису. Що ви скажете, як він наскільки вписався в цей малюнок?
Назар старався, важливо, що його гравці досвідчені підтримали. Дай Бог, <laughs> на нього великі надії, але він має розуміти, як і всі гравці команди, що багато залежить чого від них. Ми можемо як тренери допомогти. Ну, сьогодні Зіграв він, ну, якщо для дебюту, з точки зору стартового складу, зіграв він добре.
Я питав і вашого візаві, і так само хочу і вам це питання задати. Свого часу ви, коли були гравцем, з ним грали в одній команді. Тобто це було одне. Там в Карпатах львівських, там в Запоріжжі, потім за Металург. А сьогодні вас доля звела зовсім на інших полюсах, трішки в іншій іпостасі. Тим не менше, як це вам було?
Олександр створив хорошу команду, да, і ми бачимо, що багато є зіграність, да, багато гравців, яких він знає. І ми розуміємо, що Саша був хорошим гравцем і зараз є хороший тренер.
Головний тренер футбольного клубу «Агробізнес» Волочиськ Олександр Чижевський. Пане Олександр, після невеличкої паузи, яка у вас була через питання в календарі, ви знову у грі. Сьогодні у вас нічия в Хмельницькому. Якщо брати статистику, ви ще ні разу не програвали команді Хмельницького, але в неї новий тренер і, мабуть, були підстави, що налаштування можуть бути трошки інші. Як ви прокоментуєте хід поєдинку, сам результат в плюс ця нічия, чи все-таки втратили 2 очка?
Я не можу сказати, що ми втратили два очка, тому що одне очко – це теж позитивний результат, тому що, можливо, десь в кінцевому результаті то очко може бути золоте. Зрозуміло, що десь завжди хочеться вигравати, але ми сприймаємо це нічю цю як позитивний результат для себе, тому що ми знали, що прийшов новий головний тренер, це завжди таке емоційне піднесення в команди є, тому це завжди так було, є і буде. Коли приходить новий тренер, треба і футболістам кожному треба доказувати на футбольному полі, тому що чемпіонат іде до завершення і десь треба свою профпригодність доказувати, щоб залишитись в команді. І десь ми трошки, напевно, і якби брали до уваги, тому що настрій був шалений в команди господаря, тому що ми розуміли, що їм при новому тренеру вони хотіли досягнути позитивного результату, так само перемоги. Ну, десь нам на перших хвилинах курйозний м'яч отримали. І завжди, знаєте, треба було так само нарощувати темп ігри. Десь моментами вдавалося то зробити. Так само зараз, чим далі, тим буде більше команди будуть вирівнюватись, тому що погодні умови трошки зрівнюють, в'язкі поля почнуться, буде багато боротьби. Десь і сьогодні так само було багато єдиноборств на футбольному полі. Ну, але взяли одне очко і будемо готуватися до наступних матчів. Лишилося у нас ще два матчі, домашній і виїзний. А там будемо бачити в кінцевому результаті, де ми завершимо цю осінню частину.
Команда три тура поспіль не виграє. Після такої хорошої серії, скажімо так, трішки пішли на спад. Наскільки психологічно це тисне на склад?
Ну, ви розумієте, я не думаю, що хтось в Україні ставив, що Агробізнес 9 матчів підряд виграє, буде переможна така хода. Ну, десь ми самі підняли собі планку і зрозуміло, що тепер її треба втримати, а це саме таке важке завдання, коли піднімаєш планку і втриматись на тій вершині. А це і тим більше команди по-іншому налаштовуються вже на тебе, і плюс відповідальність зовсім інша футболістів, і так само і в керівництва. Ну, так десь і формується такий менталітет у футболістів, щоб треба тримати завжди той рівень, на який виходиш, щоб не було тих стрибків, знаєте, качелі туди вверх, як ліфт, вверх-вниз, вверх-вниз. Треба якусь середину мати. На жаль, нас десь того не вистачає. Ну, але я ще раз говорю, ми другий рік як з новою командою працюємо, треба тим футболістам якийсь час, щоб вони ту планку тримали. І я думаю, що з кожною грою ми будемо ставати сильнішими.
Свого часу в ігровій кар'єрі ви разом зі своїм візаві сьогоднішнім грали за одну команду. Спершу це були Карпати Львів, згодом Металург Запоріжжя. Сьогодні доля так склалась, що ви вже як суперники, правда, на іншому рівні. Як це було?
Та я знаю, як це було. Знаєте, коли футболістами були, це одне. Тим більше ми були в одній команді, і якби ми працювали на один результат, зараз ми по різні сторони барикад, як говорять. Тому так само в них свої завдання, в нас свої, і кожен виконує ті завдання, які їм поставлені.